Всім привіт! Маленький обзор, як користуватись тестером. Це для початківців, які тільки хочуть придбати тестер, щоб вони розуміли взагалі, як користуватись, як налаштовувати. От так, для дому. Так, перед початком роботи треба запхати щупи. Це стандартне положення. Завжди чорний йде в цей ком, а червоний йде сюди для всіх положень. А якщо виміряти ампераж, тоді чорний запихається або сюди, якщо 20 ампер максимум, в вашому тестері може бути 10 ампер максимум, <clears throat> або сюди, якщо виміряти міліампер. В такому випадку більшість для всіх положень ми виміряємо і щупи запихаємо так. Так, кнопка включення. Зараз у нас мультиметр включений. Що ми робимо? Починаємо, це режим продзвонки. Вибрали режим продзвонки. Ось це колечко, значить воно режим продзвонки. Можна ще намалювати чорним маркером, щоб не помилитись. Можна включити, якщо не той режим, вимірити, наприклад, якусь напругу, тоді можна наробити біди. Так, режим прозвонки. Наприклад, для чого нам його потрібно? Тобто є два провода. Якщо вони доторкаються, починає піщати. Наприклад, є у нас такий провід 5,5 мм. Наприклад, для роутера він йде. Ну і ще не тільки. Ну, я його взяв з старого роутера. Наприклад, нам потрібно, ми хочемо підключити там до павербанка, і нам потрібно знати, який плюс, який мінус тих проводів. Вони тут йдуть два, а тут невідомо. Ми знаємо, що всередині плюс, зовні мінус. Плюс червоний, чорний мінус. Це понятно. Так, запихаємо плюс всередину.
І беремо чорний. До одного проводка. Доторкаємось, піщить. Значить, оце плюс. Оцей провід плюс. Можна кусочок ізоленти мотнути, можна чимось позначити, ну, щоб знати. Потім не перепутати. Можна спалити роутер, якщо перепутати полярність. Так, наприклад, це є плюс. Якщо перевіряємо іншу сторону, зовнішню, піщить, це мінус. Так, ну, ще є інші способи, як перевірити плюс-мінус, але зараз про них не буде. Так, далі. Це опір виміряється. Це буде про опір довго розказувати. 200 Ом, 2000 Ом і так далі. Так, тепер далі нам потрібно напруга. Так, 2 вольти, 20 вольт, 200 і так далі. Це постійний струм. Де той постійний струм є? В батарейках, кронах, акумуляторах, автомобільних акумуляторах, акумуляторах ось таких для шуруповерта. Наприклад, беремо звичайну батарейку. Дивимося. Я не знаю, яка вона є, я знайшов. Я не знаю, яка це батарейка. Дивимося. Так. 1,5 вольта, 1,5. І от нам треба знати, чи вона робоча, чи вона повністю погана. Чи її ще можна використовувати, чи ні. Беремо. Так, плюс. Плюс оцей такий, можна сказати, сосок. І плюс тут намальовано. Плюс, мінус. Плюс. Так, беремо червоний щуп до плюса. Чорний до мінуса. Як бачимо, 1,62 вольта. Тобто батарейка повністю робоча, її можна використовувати. Так, відкладаємо. Так. Ще хотів сказати, наприклад, якщо ви не знаєте, скільки вольт є, завжди ставите більше. Завжди ставите там 200, якщо ми вимірюємо постійний струм, чи там 20, якщо ми не знаємо скільки, ставимо завжди більше і потім постійно зменшуємося. Так.
<clears throat> Беремо такі акумулятори маркуванням 18650. Також не знаю, чи вони робочі, чи не робочі. Треба виміряти. Тут напруги не показує, скільки є напруга. Я знаю, що там є 3,7 вольт, але, наприклад, тут не пише скільки. Що нам робити? Натискаю більше. 20 вольт. Міряємо. Так. Плюс, мінус. Плюс до плюса, мінус до мінус. Так. 4, 0, 4, 0, 5 вольт. Батарейка заряджена до 90%. Наприклад, якщо перепутати полярність, нічого не буде. Приклад, во, мінус, мінус сюди, на плюс, плюс на мінус. Абсолютно все показує, тільки тут маленький мінус показує. Значить, перепутані полярності. Так. Беремо ще одну батарейку. Акумулятор такий 18650. Також 18650. Samsung. Теж не показує скільки. Ну, цей акумулятор мертвий. Я його підписав, що це 0,1 вольт. Міряємо. Так. Так. 0 показує значення 0. Так, якщо можна просто зменшити до 2, тому що 0, нічого страшного не буде. 0,1, якщо взагалі поставити, ну, мертв, можна на утилізацію спеціально відведені місця. Так, ну, далі. Є така крона. Показує 9 вольт. 9 вольт. Тут не показує. Ні, показує мінус, плюс. Просто якщо би не показувало, можна поміряти і знати, де плюс, де мінус. Перевіряємо. Так, дивимося, тут 20. Перевіряємо. Має бути 9 вольт. 8,38. Тобто, в неї ще користуватися можна, але вона довго служити не буде. Довго працювати не буде. Так.
<clears throat> Тепер беремо такий акумулятор від шуруповерта. Тут є, звичайно, індикатор, але є такі шуруповерти, в яких є батареї без індикаторів. І можна перевірити. Так. Дивимося. Немає значення, але мінус, мінус і плюс, плюс. Так, 19, 29. А має бути 18 вольт, значить повністю заряджений. 18 вольт, так. 18 вольт. Так, далі. Це постійний струм. Тепер змінний струм. 750, 200, 20 і так і менше. Змінний струм, він є в розетках. Він же, з ним треба обережніше бути. Наприклад, якщо ми виміряємо напругу в розетці, то потрібно однією рукою, двома щупами виміряти. Так, зараз я беру однією рукою, пхаю в розетку і міряємо. Так, зараз щось. Зараз щось поганий контакт, щось в самій розетці, переносці. Дивно. Так. Ага. Переноска виключена. Так, включаю. Думаю, щось не то. Дивно. Ага. Тепер вже включено. О, тепер все добре. Поганий контакт переносці. 226, 225 вольт. Супер. Так. Тут ми виміряємо ампери. 20 ампер. Це перепихаємо, витягаємо, запихаємо сюди 20 ампер і міряємо, але не більше 10 секунд. Але на це я, напевно, що зніму окреме відео, бо вже відео так довго затягнулося. Всім пока. Підписуйтесь на канал.